Так а на що врешті сподівається Путін? Ну от аналізуючи, так, ми бачили, що західні медіа писали під час візиту Зеленського в Білий дім. Там Трамп знову щось сварився, матюкався картами, де були помічені першочергові цілі на території Російської Федерації, кидався і казав, що якщо ти там, Володимир, зараз не здаш Путіну Донецьку область, він знищить...
Володимир.
Володимир, да. Я чомусь, от чомусь в моїй голові Трамп говорить саме отак. Ну, не суть. Якщо ти не здаш Донецьку область, все, Україна буде знищена. Тобто в розумінні Трампа зараз все впирається в те, що можна вивести війська з території там Донецької області, і Путін тут зупиниться, і далі вже буде завершення цієї війни.
Я думаю, що він міг так зрозуміти, я ще раз кажу, розмови з Путіним. Я взагалі не вірю в те, що така формула існує. Тому що формула «вони можуть вивести війська з території Донецької області, і ми залишимо їм контроль над частиною Запорізької і Херсонської» суперечить конституційному праву Російської Федерації. Це ніяк не пояснити. Ми завершили війну, тому що я нагадаю, що Росія взагалі говорить не про перемир'я, от цитуючи всіх російських чиновників, які виступали з коментарями вже останні дні. Вони хочуть закінчити війну. Україна повернула нам контроль над Донецькою областю Російської Федерації, а ми погодилися, щоб нацисти контролювали територію Херсонської і Запорізької областей Російської Федерації. Як це пояснити? От ви Путін, ви підписуєте таку угоду, вам потрібно вийти на телевізійні екрани і якось це пояснити логічно. Ясно, що суспільство все проковтне, але ж ви будете самі розуміти, що ви виглядаєте невпевнено. Ви віддали ворогу конституційні території Російської Федерації. Чому?
Чи й скажуть, що під тиском американців?
Під тиском американців, абсолютно точно. Ну, тобто, звичайно, на даний момент це вашій владі не загрожує, але ви створюєте певний інструмент, який не те, щоб загрожував вашій владі, а який загрожував вашому історичному реноме. Про вас будуть говорити як про Хрущова. От про Хрущова досі росіяни говорять, хоча це не має нічого спільного з реальністю, я би сказав, конституційною, але вони говорять, що він подарував Україні Крим, правда? Що будуть говорити про Путіна при такому результаті війни? Що він подарував Україні Запоріжжя і Херсонщину. Російські території, написані в нашій Конституції, Запорізька і Херсонська область. Він взяв і подарував це нацистам. Вони там хазяйничають. Це ж так буде все сказано спадкоємцями Путіна.
Колись, так.
Угу. А Путін, він живе виключно логікою монументу. Він збирач земель, а не людина, яка землі роздає. І це, мені здається, багато хто не може зрозуміти.
Чи є врешті, умовно, сценарій, за яким ми можемо підштовхнути Трампа до розуміння того, що це йде лише виключно відтягування часу, і він там не побачить Нобелівську премію миру такими темпами?
Я думаю, що там це те прекрасно розуміє, це може просто для нього бути другорядний момент.
Не в плані Нобелівської премії. Нобелівська премія – це відзеркалення, скажімо, того складного когнитивного стану, в якому він знаходиться. Ну, тому що, ну теж, ну будемо чесними, хоча б самі з собою. Ну, людина, яка працює президентом Сполучених Штатів і використовує половину своїх зустрічей для того, щоб жалітися, що їй не дали Нобелівську премію, вона не виглядає, скажімо так, переконливо. Тому що йому має бути взагалі наплювати на Нобелівську премію. Але ми пам'ятаємо стан, в якому люди намагаються жити нагородами. У нас був у самих такий лідер, в епоху якого ми жили, ви не жили. А я жив, я маю на увазі Леоніда Ілліча Брежнєва, який був 4 рази героєм соціалістичної праці, ні, 4 рази героєм Радянського Союзу, перепрошую, як маршал Георгій Жуков, героєм Радянського Союзу, кавалером ордена Побєда, який давали тільки полководцям, які керували фронтами і арміями під час воєнних дій. А Брежнєв закінчив війну генерал-майором або полковником. Тощо, тощо, тощо. Я на все життя запам'ятав, в мене дитяче враження. Ось я прийшов 9 травня, не пам'ятаю вже якого року, коли відкривали ось цей музей війни, який тоді був музеєм Великої Вітчизняної війни, побачити Леоніда Ілліча. Я побачив Леоніда Ілліча. Ми поговорили, я пояснив йому, як керувати Радянським Союзом. Ну, якщо серйозно. Я побачив Леоніда Ілліча, а потім я пішов в цей зал героїв, який там був такий великий, мармуровий. І я був ошелешений, тому що там, значить, була перший рядок, не більше на горі. Були, значить, ці 5 зірок Леоніда Ілліча, тому що ніхто не мав 5 зірок. І було написано Брежнєв Леонід Ілліч. А під цим були 4 зірки, і було написано Жуков Георгій Костянтинович. І ось ця правда війни мене так тоді, я б сказав, здивувала, що я це запам'ятав, це життя просто свій вираз обличчя. Що так теж можна. Але чому я вам про це розповідаю? Енергійний, достатньо молодий Брежнєв мав у себе на грудях одну зірку героя, якраз соціалістичної праці за те, що він як секретар ЦК партії керував космічною програмою. І абсолютно не цікавився кількістю орденів і медалей. Всі ці нагороди почалися, коли він фактично став впадати в маразм. Ви пам'ятаєте, щоб Дональд Трамп під час свого першого перебування на посаді президента Сполучених Штатів згадував про Нобелівську премію? Він був спадкоємцем Барака Обами, який дійсно отримав Нобелівську премію миру Не зрозуміло чого. Через 8 місяців після того, як став президентом США. І в мене завжди були питання, чого ви йому дали? От. Але Трампа це тоді абсолютно не обходило. Він слова про це не говорив. Значить, ми бачимо певні порушення, які бачили у Леоніда Ілліча, що не заважало Леоніду Іллічу керувати Радянським Союзом ще років там 10 в такому стані. І всі от зараз, що почитаєте мемуари людей, які були тоді поруч в радянському керівництві, чи там на якихось середніх посадах, вони будуть вам говорити, ну, це взагалі було неподобство, що ви хвору людину в такому стані утримували на чолі держави. Це такий стан. І з цим теж треба рахуватися. Ознака цього Нобеля – це стан. І, значить, він впливає на всю систему мислення. Цей стан.
У нас глобальна проблема світова геронтократії є.
Проблема ж не в тому, скільки людині років, а питання в тому, як вона себе почуває.
Ну, умовно, якби країнами на кшталт Росії, Сполучених Штатів, там, Китаю, зокрема, не знаю, Індії, керували б люди молодші, яким не помирати через 3 понеділки. Можливо, і воїн було б менше.
Я не думаю, що це якось пов'язано одне з іншим. Я думаю, що, в принципі, Трамп до певної міри дотримується цієї політичної програми, якою дотримуються всі ультраправі популістські політики в сучасному світі. Просто проблема в тому, що він не дуже усвідомлює, в якому стані знаходиться світова політика і з ким він має справу, коли він там розмовляє з Путіним. Тобто, що насправді відбувається? Але ще раз повторюсь, я думаю, що Трамп бачить глобальний виклик не тут, а в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, як і переважна більшість американських політиків, що республіканців, що демократів. Просто розумієте, коли на чолі Сполучених Штатів був Байден, він міг виходити із ситуації цінностей. Ну, тобто, що великі країни не мають ображати маленькі. Це не тому, що ситуація в Україні конче позначиться на безпеці Сполучених Штатів. Я думаю, що Байден рівно так про це не думав, як і Трамп. Але ось принцип, що великі країни не мають ображати маленькі, примушував його з точки зору цінностей допомагати нам. А у Трампа немає такої точки зору. Він вважає, що великі країни мають диктувати маленькі. Він просто Путіну каже: слухай, ти маєш диктувати маленькій країні, але ти 4 роки вже вазюкаєшся. Що ти за паперовий тигр? Ну і взагалі, домовся вже щодо своїх інтересів і заспокойся. Ну, ідеї, що великі країни не мають погрожувати маленьким, у Трампа відсутня. Він говорить про Гренландію, він тисне на Канаду. Його політика – це завжди імперіалістичний тиск і пограбування. Просто не завжди з застосуванням сили проти союзників, скажімо так. Але все ще попереду. І В цій ситуації, якщо немає цінностей, якщо Трамп вважає, що від того, як закінчиться цей конфлікт, нічого для Сполучених Штатів не зміниться, то мова йде просто дійсно виключно про реноме. Що він вирішив, він самовизначений миротворець. Йому потрібно зупинити всі війни. І це буде кульмінацією його першого терміну. Він тоді не почав жодної війни, а зараз він зупинить всі війни. Але йому все рівно як.